Сьогодні в програмі «Що криється за яскравою етикеткою і приємним смаком та чому обмежують продаж спиртних напоїв, дізнаєтесь з зони конфлікту.
Взагалі не п'ю. От сказав собі, що не буду пити, і не п'ю.
Пробувала слабкий вино.
Я не знаю, я не вживаю алкогольні напої, тому не можу <laughs> відповідати на ці питання.
Ну, так як мені 23 роки, то, звісно, що пробував. По суті, я не є дуже людина, яка це любить. Вживаю дуже рідко.
Ні, ми не вживаємо нічого, бо ми спортсмени.
Ну, пробовали, все в жизни надо попробовать.
Хотелось попробовать в подростковом возрасте, а сейчас абсолютно не пьем, не курим, не гуляем.
Алкопоп – слабоалкогольні коктейлі, які добре засвоюються організмом, проте виводяться з нього дуже важко. Декілька років тому в Європі виробники алкоголю вигадали, як примусити молодь купувати свою продукцію. Простенький мікс з невеликою кількістю алкоголю сподобався навіть тим підліткам, які просто-напросто не переносили спиртне.
Рево – це такий слабоалкогольний напій, змішаний з кофеїном, з різними емульгаторами, де самої низької якості спирт додається. Він просто знищує людські органи зсередини. Це, напевно, гірше немає, ніж ці слабоалкогольні рево, лонгери і інші. Тому що до них діти швидко звикають, в них дуже яскрава така, з різними мультфільмами, там, вкладинка. І в більшості випадків батьки навіть думають, що це якийсь напій, ніби як лимонад чи щось такого плану. Навіть не підозрюють, що там алкоголь, там дуже дрібним шрифтом написано, що там є 8,5% алкоголю.
Наша молодь дуже часто вживає енергетичні напої, вони так ніби зовні є безпечні, ось, але несуть в собі також небезпеку і досить велику. Відсотків на 80 вони є іноземного виробництва. На пакуванні, на самій тарі зазвичай дуже мало інформації необхідної, доступної, хто виготовник, адреса виробника, терміни придатності, а також сам склад.
Хлопці, яким дає мама, там, вони йдуть в школу, або дівчата, яким дає мама на булочку, або поїсти щось, вони йдуть і купляють рево там, або якісь такі слабоалкогольні дешеві напої. І чим буде вища ціна, звичайно, що вони не зможуть собі того дозволити і, відповідно, задумаються ще раз, чи купувати це.
Якщо в Європі від таких міксів вже відмовляються, то в нас продаж слабоалкогольних напоїв починає набирати обертів. В Україні щороку через таке спиртне зростає кількість отруєнь. Вражає те, що нині в цій сумній статистиці лідирують представниці прекрасної статі.
Якщо брати по статистиці дівчата чи хлопчики, то можна сказати, що зараз 50 на 50, 50% у нас дівчат, 50 хлопців. Ще можу сказати, що років 10 назад це переважали, звичайно, хлопці. Це 70-80% це були хлопчики, а 20 дівчата. Зараз дівчат стає більше з кожним роком.
Ну, згідно соціологічних досліджень, які останнім часом проводяться, близько 40% дітей в віці до 13 років вже мали, скажімо так, вживання алкоголю в цьому віці. А 15-16-річних дітей, вони 25% з них вони вживають алкоголь досить часто.
Через алкогольне отруєння у лікарню потрапляють підлітки з багатих, бідних і неповних сімей. Тобто залежності від соціального стану нема, переконані лікарі. Пояснення одне – хлопці і дівчата просто хочуть відчути себе дорослими.
Перша проба алкоголю – це, знаєте, як перший раз в воду зайти, перший раз попробувати алкоголь, перший раз закурити. Це природньо, це в натурі людській. От, але просто після того з дітьми треба спокійно, нормально розмовляти, щоб діти не робили більше таких от кроків.
Є два способи дорослішання, так звана ініціація. Перше – це коли підліток освоює все те, що є функціями дорослого світу, певні обов'язки та завдання.
А другий спосіб стати дорослим, а любий підліток, він є на межі між дитинством, яке вже закінчилось, і, власне, тим дорослим життям, яким він зараз збирається жити. З першою роллю він вже попрощався, а другої ролі остаточно він ще не освоїв і він ще нею не оволодів. Тому тут є велика спокуса перейняти не такі довготривалі і обтяжливі способи, на які стратиться роки твого життя, а такі експрес-способи, які теж відразу, ідентифікують тебе зі світом дорослих, але для того, щоб цим способом оволодіти дорослого світу, доведеться набагато менше стратити часу і зусиль. Це є алкоголь, це є наркотики, це є, врешті-решт, тютюнопаління, це є ненормативна лексика і це є секс, тобто сексуальні стосунки.
За останні 20 років не було летальних випадків серед підлітків через спиртне, розповідає Ігор Лукасевич і виділяє головні причини, через які навіть діти 10-11 років і молодь від 13 до 18 опиняється на лікарняному ліжку.
Є три причини. Перша причина – це недостатній контроль за дітьми. Це поганий виховний приклад, це сюди входить і реклама, і друзі, і вулиця. Ну і доступ до алкоголю вільний. Ну, а зараз, ви самі розумієте, є дуже багато всяких енергетичних напоїв, і вони, в першу чергу, напевне, з алкоголем, з твердим Більш, так сказати, концентровано вживають ці напої, і поступають діти ці в комі, досить тяжкому стані. Це б'є і по психіки, і по кишені тих батьків, і по бюджету всього міста, тому що, наприклад, в реанімації, коли діти до нас поступають, один ліжкодень хворого коштує 1260 гривень. Тобто ми з вами платимо свої кишені на отакі прикрі, недобрі речі великі досить гроші.
Лікарі пояснюють, до шпиталю підлітки з алкогольним отруєнням потрапляють цілий рік. Проте найбільше таких пацієнтів з'являється під час різноманітних святкувань Дня міста, Великодня, Різдвяних свят.
Алкоголь є досить токсична речовина і, потрапляючи в організм дитини, вона має токсичний вплив. Це насамперед на слизову оболонку шлунку, викликаючи запальні зміни її, іноді досить виражені ці зміни, поражається шлунково-кишковий тракт, це і ерозивні зміни. Крім того, токсичний вплив алкоголю спостерігається і на дію інших органів. Це і на печінку, і на підшлункову залозу, викликаючи їх так само пораження і токсичні зміни. При тому відомо, що розвиток таких складних захворювань в дорослому віці, як алкогольна хвороба печінки, яка пізніше переходить в цироз печінки, а також захворювання підшлункової залози, дуже часто, власне, дебютують в дитячому віці. В залежності від ступеня алкогольного отруєння, що насамперед можна зробити вдома? Це дати дитині багато пити, це дати дитині сорбенти. І пізніше обов'язково все-таки звернутися до лікаря. Тому що цей негативний вплив алкоголю, він не обов'язково проявляється в перші дні, це може бути і через декілька днів.
У суспільстві саме на жіночий алкоголізм звертають увагу. Найбільшої шкоди спиртне завдає майбутнім мамам.
Доза алкоголю, яку споживає мама, не має вирішального значення. Це може бути і пляшка горілки в день, і може бути на кухоль пива, які з однаковою ефективністю будуть уражати на плід дитини.
Неврологія має справу з побічними діями С2H5OH. В залежності від віку різні наслідки.
Як правило, в ранньому віці вражає абстинентний синдром у новонароджених, коли дітки новонароджені мають симптоматику дуже подібну до запалення мозку чи до епілептичних припадків, і це ті чисто побічна дія на абстинентний синдром у новонароджених, або алкогольні фетопатії, які супроводжуються вадами розвитку, порушенням розвитку на різного ступеню важкості, в тому числі епілептичними нападами. Як правило, ці наслідки на вигляді отруєння можуть супроводжуватися епілептичними нападами, тоді ми з тим маємо справу. Епілепсія як хвороба – один з факторів, який сильно стимулює епілептичні припадки, це алкоголь. Знову ж таки, доза часом є навіть неважлива. І навіть деякі препарати чи мікстури, які містять алкоголь, навіть в краплях, є протипоказані для дітей, які мають схильність до епілептичних приступів.
Згідно законодавства, вживати оковиту можна лише після 21 року. Цьому і є відповідне пояснення.
Психологічно відповідальність вже є, появляється в людини. Коли ти відповідаєш Перед суспільством, перед жінкою, перед своєю дитиною ти вже належиш не тільки собі, не тільки для якоїсь розваги, ти вже думаєш про більш високі матерії. Ми часто забуваємо ті цінності, які були в наших бабусів і дідусів. І колись в моєму селі вважалося, що молода пара чи хлопець і дівчина можуть споживати алкоголь хоча б в невеликій навіть в невеликій дозі тоді, коли вже в них є діти.
Запам'ятайте, навіть разове вживання спиртного не проходить для підлітка безслідно. Алкоголь робить украй негативний вплив на головний мозок, печінку, підшлункову. Під час розпиття спиртних напоїв серце підлітків працює на межі своїх можливостей. 2 роки тому у місті Лева почали боротися з оковитою, обмежили продаж, дозволили лише з 10 до 22.
З 15 грудня 2011 року на території міста Львова діє ухвала Львівської міської ради номер 1000 про обмеження роздрібного продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв пива, крім безалкогольного, на території міста Львова. Тобто навіть повнолітня особа, якщо вона купує алкоголь після 22 години, вона підпадає під дію цієї ухвали. І продавці не мають права продавати алкоголь даній особі. Тим самим вони здійснюють адмінправопорушення, яке тягне за собою покарання у вигляді штрафу.
Подібні ухвали діють також в Івано-Франківську та Тернополі. Причина таких дій влади – сумна статистика.
Дуже багато звернень мешканців львів'ян, які скаржаться на шум, високий рівень шуму в нічний час, на, скажімо так, молодіжні гулянки під впливом алкоголю. До цього додається ще статистика правоохоронних органів, тобто коли збільшується кількість злочинів, вчинених під впливом алкоголю в нічний час, відповідно, постає проблема, досить суттєва проблема, і знаходяться варіанти її вирішення.
Підприємці, м'яко кажучи, не в захваті від такої ініціативи. Деякі власники мафів і алкомаркетів навіть зверталися до суду про скасування такої ухвали. Проте всі ці позови суд відхилив.
Алкоголь, звісно, це шкідливо, але це не так, треба боротися. Оця ваша боротьба зараз привела до того, що 40% підприємців закрили свій бізнес. А скільки б людей звільнилося і осталося без роботи, це ж ніхто ніколи не рахує. Правильно? Правильно. Ну, а от дивіться, ми боремося. Якщо хтось думає, хоче випити, він не купить до 10-ї собі на цілу ніч. Ілі там якісь там крики, це взагалі, це цирк. Це є стара бабка, яка не спить ночами, ото їй мерещаться якісь крики.
Відповідно до чинного законодавства, пояснює юрист, за продаж неповнолітнім алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива передбачена досить сувора відповідальність.
В першу чергу штраф, він може коливатися, доходити, тобто до майже 7 тисяч гривень. А в другу чергу це скасування ліцензії на продаж алкоголю та тютюну, яка видається відповідно департаментом САТ податкової служби.
Наразі представники громадських організацій активно борються з продажем алкоголю, влаштовують нічні рейди на мафи та алкомаркети.
Мало того, що продаж цілодобовий, так ми ще бачимо вивіски алкоголь, тютюн. В принципі, має бути назва міцні напої, тютюнові вироби. Також яскраві вітрини, як в Лас-Вегасі, світяться, на яких стоять пляшки з горілкою. Горілка залита в національні символи, народні герої, козаки, Кобзар, Тарас Шевченко. Тобто такі речі починають наповнювати горілку. Ми, молодь міста, вважаємо, що це є неправильно.
Ми не хочемо там комусь шкоди зробити, ми просто попереджували місяць перед початком цих рейдів про те, що перестаньте продавати. Так само зараз ще раз хочу звернутися і попередити про те, що незважаючи на те, що проходять наші рейди, все одно продають алкоголь, але вже ясно, що в меншій кількості, але все одно воно є. Ну, не маємо ми так багато часу, щоб до кожного прийти, але прийде час і до кожного ми зайдемо і зафіксуємо ці порушення. Багато дуже людей вже перестало продавати, причому таких злісних порушників, які весь час продавали, незважаючи там на закон і порядок, який би мав бути. Ну, я думаю, в центрі всі кожен знають точки, які так само на кожному районі є.
В центрі так.
От ми тут вчора придбали алкоголь там після 10, в 11 годині. І ну, я просто сам лишився тут до 12, і сюди весь час приїжджають таксі, бо всі знають там з інших районів, що тут можна купити алкоголь.
Тут точно.
Приїжджають, ну, розстроювались і їхали далі.
Ну, але тут навіть вивіска висить цілодобово.
Ну, бачите, такі банальні речі, нагло, ну, тобто, що ми можемо говорити? Що нагло порушують закон, нагло все такі таблички, заборонена реклама, відкриті вітрини, все вказує про порушення, але чомусь приходиться нам цим займатися. Нам би хотілося, ми викликали міліцію, ще раз звернути увагу міліції, податкової служби, які цим мають зайнятися, щоб вони це робили і ці порушення знімали або фіксували і штрафували тих людей, які роблять ці порушення.
Проте не всім львів'янам таке до вподоби, хоча переконані, що продавати спиртне підліткам категорично не можна.
То, що зараз робиться, там бігають, підставляють після 10-ї, там магазини, це все неправильно, я рахую.
Так.
Там можна було сказати, наприклад, там в неділю не можна там після 10-ї, один день якийсь, або там, а будні дні там, чи в суботу, це ж вихідні дні. Людина хоче собі святкувати, і їй не дають право можливість. Я на роботі з 7:30 до десь до 8 години вечора. Поки я доїду додому, це 9 година вечора. Тобто В будні дні так само буває, якесь день народження, там ще що. Як ви думаєте, в робочий час дуже легко підготуватися до тої забави чи ні? Дітям продають, ну я з цим згідний, це не можна.
Як стверджують громадські активісти, їхні рейди вже дали результати. До прикладу, в деяких місцях зняли яскраві вивіски.
Ми закликаємо до того, щоб всі підприємці там, малих архітектурних форм, великих архітектурних форм, магазинів перестали продаж. Нас не цікавить там конкретно якісь підприємці, які там говорять, що там нас приплітають до політики, до міліції, до різних органів, але нема ніякого винятку в різних районах кожен магазин. Є молоді люди з того району, в якому ми проводимо рейд. Наприклад, вчора ми тут проводили, є, і вони говорять, що тут, тут, тут і тут є такі точки.
Коли ми ходили перші дні в рейди, було набагато легше купити алкоголь. Зараз же в деяких магазинах його бояться продавати, це також є позитивним результатом. Ну і наразі наші юристи займаються питанням, щоб проконтролювати, щоб порушників злісних відібрали ліцензії на продаж алкоголю.
Українське законодавство все ж таки недосконале. Нині в підприємця скасували ліцензію, а завтра він одержує нову.
Є така річ, що ліцензія скасовується, але це не позбавляє право особу, яка здійснює роздрібну торгівлю алкогольними напоями, подати знову ж таки документи на видачу нової ліцензії. То мається на увазі ситуація, коли ліцензію скасували в один день, а буквально через 3 дні особа вже одержує в тому ж департаменті САТ нову ліцензію. Тобто це, скажімо так, законодавча колізія і питання не врегульоване.
Проте у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який може змінити таку ситуацію. Коли за нього проголосують і чи проголосують взагалі, покаже час.
Щодо посилення боротьби з незаконним обігом спирту, алкоголю, тютюну, внесення певних змін до чинного законодавства, який передбачає, що в таких подібних випадках при продажі, скажімо так, неповнолітньому алкоголю ліцензія скасовується один раз і наступний раз не видається, або буде видаватися там з проміжком від року до 3. Тобто пройде 3 роки, і тоді особа набуває право подати документи на одержання нової ліцензії.
Але то, що не можна продавати після 10-ї, це ніякі рамки не влазить. Це цілодобові магазини, яких є майже 40% у Львові, це все, вони приречені. Тому що днем, ну подивіться, от тут магазини, да? Магазин на магазині, так майже кожному, ну, по цілому Львові. Люди хочуть той маленький бізнес відкрити, але їм вже його практично немає. Оцей магазин, ну то що йому, він вже майже, сказати, після 10-ї вже ночну продавщицю треба звільнити і тільки продавати до 10-ї. В той час, коли люди до 9-ї години на роботі.
За кордоном активно пропагують здоровий спосіб життя, особливо для молоді. У нас дедалі більше тінейджерів проводить вільний час як не з алкогольними напоями чи цигарками, то у віртуальному світі.
По статистиці наша країна і наш регіон колись були одним з найбільших в Європі, де найбільше читали. А зараз книжка набагато дорожча за алкоголь і тютюн, і ми бачимо цю проблему. І В спортзали ми пропонуємо альтернативу, Олексій вже казав. Є дуже багато безкоштовних спортзалів, де можна займатися спортом, самовдосконаленням, нема кому ходити просто.
Кримінальна, адміністративна відповідальність, а також ціна вартістю здоров'я і навіть життя супроводжуватиме того, хто сяде за кермо під градусом.
Протягом 2 місяців 2013 року у місті Львові сталося 86 дорожньо-транспортних пригод, у яких 94 учасника дорожнього руху отримали тілесні ушкодження та 9 людей загинуло. З цієї категорії дорожньо-транспортних пригод 5 дорожньо-транспортних пригод, власне, сталося через те, що водії кермували автомобілями в стані алкогольного сп'яніння.
Не садіть за кермо новачків, коли ви на підпитку, краще скористайтесь громадським транспортом чи таксі. Адже часто густо жахливі аварії, особливо під час свят, стаються саме через це. Між іншим, підвищення тарифів за кермування в нетверезому стані не змінило ситуацію.
В 2008 році можна сказати, що були зміни внесені в Кодекс України про адміністративні правопорушення. Так, ці зміни значно підвищили санкцію за кермування, власне, автомобілем в стані сп'яніння. І навіть в цей же час, коли ці штрафні санкції значно зросли, в нас не відбувалося зниження якоїсь тенденції кермуванням, тобто виявлялись такі водії постійно.
Ірина Пилат розповідає, що навіть школярі акцентують увагу на тому, аби водії не вживали оковиту, коли за кермом. Листи такого змісту представлені на дитячій виставці. Якщо у вас нема залежності, то аби не отруїтися через неякісний алкоголь, треба купувати його в супермаркетах та магазинах і обов'язково прихопіть чек, застерігають в Державній інспекції з питань захисту прав споживачів.
Ну, от застереження саме таке основне, я не раджу купувати в інтернет-магазинах. Вони зараз дуже такі актуальні і не раджу замовляти, тому що ви купуєте кота в мішку. Ось. І були такі приклади, факти, що замовивши особливо дорогі такі марки коньяків французьких, Хеннесі, віскі різноманітні, значить, люди отримували з таким вмістом денатурату всякого, завищеної концентрації ацетону, що тут вже не йде мова за якість, а йде мова за безпеку для життя. Одночасно я б не радила купувати алкогольні напої в підземних переходах, в кіосках таких звичайних, де, в принципі, вам можуть не дати документ, який підтверджує факт покупки цього товару.
Найчастіше підробляють шампанське, рідко зустрічається підроблене пиво. Можна отруїтися алкоголем, проте не треба завищувати свою міру, попереджають інспекції.
Споживацький підхід нині активно демонструють засоби масової інформації, нав'язують стереотип, що алкоголь – це норма.
Бабуся мені розказувала, що весілля на селі, це було велике і багате весілля, якщо там було дві пляшки горілки на ціле весілля. Тобто це гуляло все село. І та культура, вона просто забута, вона втрачена.
Вплив реклами великий, але його переоцінювати не треба, стверджує психотерапевт Лариса Дідковська. Хоча такі ролики дуже добре продумані і підліток рівняється на соціально успішного героя цієї реклами.
Є певний процент більшої або меншої навіюваності. І в підлітковому віці, при всій, я вже сказала, їхній такій протестності і внутрішньому негативізмі, вони є залежні від того, що роблять їхні ровесники. І тому часами це не тільки вплив реклами, часами це всі ось ці традиційні такі конформістські мотиви, коли я не хочу бути білою вороною, це складно. І якщо моє оточення і світ моїх ровесників зловживає алкоголем, або почав вже палити, або почав там ранні сексуальні стосунки, а для підлітка дуже важливо бути таким, як всі, то я теж буду це робити, тому що це роблять мої ровесники.
Ранній алкоголізм – ознака сучасного світу, стверджують психологи. І зазвичай саме під впливом друзів і компанії підліток починає вживати спиртне. Аби цього не сталося, навчіть вже сьогодні говорити свою дитину «ні». До речі, в сусідній Росії лікарі б'ють на сполох, адже внаслідок моди через успішну рекламу там з'явилося таке явище, як пивний алкоголізм.
Выпей пиво местного разлива. Расслабься, и чтоб жизнь твоя была не так тосклива. Выпей пиво. Будь сильным и красивым. Запомни, лучше всех лекарств спасает пиво.
Є така спокуса, що горілку можна пити лише невеликими кількостями, бо вона високий градус має, а пиво, наприклад, може бути літрами, тому що він низькоалкогольний напій. І між тим всім, якщо ми все-таки літри цього алкогольного напою пропускаємо через свій організм, слабоалкогольного, то організм все одно має ті самі необратимі зміни, причому, оскільки пиво ми п'ємо явно регулярніше, якщо для горілки ще треба якийсь привід або свято, або щодня просто так ти собі її не дозволяєш, то, власне, якщо це слабоалкогольний напій, то ти можеш дозволити це собі щодня, правда ж? А натомість слабоалкогольні, власне, через свою таку легку доступність і через таку ілюзію, що це без наслідків, натомість привели до того, що зараз Росія має нову халепу, і називається ця нова халепа пивний алкоголізм. Власне, пивний, в нього є спеціальний термін. Тому що цей пивний алкоголізм якраз і означає, що масове вживання слабоалкогольних напоїв все одно не Захищає, не відсторонює, не відтерміновує алкоголізації і залежності від алкогольних напоїв.
Не чекайте повноліття, про шкоду спиртного треба говорити з дітьми в 10 років. Не бійтеся згущувати фарби. Нехай підліток задумається, під впливом алкоголю ображають, грабують, б'ють. Головне, намагайтеся бути своїм дітям взірцем у житті.